Кошари. Котики! Киць, киць, киць. А що це нікого не видно? А хто це тут? Мяу. Дівка. Привіт. Що у вас тут? Де Доместоса подівала? Де той воїн? А ось сюди він наш демон лежить. Привіт, чи сидить? Здоров був, що ти, як ти тут? Як воно тут було без нас? Значить, ідемо провіряти роботу котів. Изначально тапок не на своєму місці. Тут щось питалися застелять, розстелять. Обоїну тут вже одірвав хтось, тому що кусок обоїни ось сюди. Тягав він її по всій хаті. Їсти в нас достатньо осталось. Тут вроді би порядок. Тут кіпіша не наробили. У ванну було відкрито.
Милися.
Да, наверное, заходили помитися, бо таке ж діло, да, ганяли, наче порядок. Так, ідемо далі. Шкафи, на удивлення, Доместос у нас позакривані. Що це ми тут сидимо? Провіряєш, ми гостинця ніякого не привезли. Так, шкафи там закриті.
А земля?
Землю трохи повиривали. Ну це нормально, це в порядку вещей. Тут шкаф у нас закритий везде, не пооткривали нічого. Ага, хтось теж питався укритися. В общем, сильної шкоди не наробили. Заглянемо, що там травичка наша. О, парниковий є ефект. Набубніло все. Ой, набубнявіло.
Набубніло це ти.
Набубніло це я, да. Відкриємо, глянемо, що у нас тут. Ну, в принципі, ще нічого не проростає, ну то понятно. А, вже питаються прориватися, вон де ці проросточки. Так, влаги в нас тут достатньо. Це я вже вам завтра розкажу, покажу все. Так що, Доместос? Ти радий нас бачить, а? Кажи, скучав? Признайся. Ти признайся мені, а? Чого мовчиш?
М? Кіт, кіт,
О, зараз почне давити його, як завжди. Бідний кіт.
кіт.
Все було хорошо Доместос, поки не приїхали, да? Ладно, ідемо вечерять.